По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Доброго дня, це проєкт «Інсайт», і в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні в нас в гостях Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. Пані Оксано, вітаю вас.
Рада вас бачити.
Говоримо про зимові ризики, що варто знати кожному. І давайте, знаєте, я почну. Ну, в принципі, інформації завжди багато, те, що дає ДСНС, тому що постійно щось трапляється. І хочу почати з такої небезпеки, як пожежі. Так, от, наприклад, сьогодні з'явилася інформація, що в селі Харпачка Гайсинського району 44-річний чоловік грівся біля газової конфорки, з якої вогонь перекинувся на одяг. Рятувальники Вінниччини врятували цей раз пожежі 43-річну жінку в місті Бар. Причиною стала необережність під час паління, куріння. У Вінниці під час пожежі на вулиці Мирослава Скорика надзвичайники врятували людину, 54-річну постраждалу. Постійно йдуть проблеми з вогнем, попри те, що, ну, нібито, знаєте, дорослі люди, тут же всі дорослі люди, які, в принципі, постраждали, нібито знають, нібито мали б розуміти, це не діти. Але постійно, постійно трапляється ситуація з вогнем, загрозлива ситуація для людей. Яка зараз статистика?
Ми можемо вже майже підбивати підсумки 2025 року, адже незабаром на календарі з'явиться 2026, тож станом на сьогодні на території Вінницької області сталося 4345 пожеж.
Угу.
З початку року на пожежах загинуло 54 людини, травми отримало 80 і врятовано 45 людей. Цифри великі, звісно, але якщо порівнювати з минулим періодом, вони дещо менші.
З минулим роком.
Так.
Угу.
Якщо говорити про причини, здебільшого, через що виникають загоряння, якщо ми говоримо про приватний житловий сектор, адже здебільшого люди травмуються та, на жаль, гинуть саме у власних помешканнях.
Угу.
На першому місці це, власне, ігнорування, свого роду недбальство. Тобто люди ігнорують усіма застереженнями, продовжують курити у ліжках, у стані алкогольного сп'яніння, порушують правила пожежної безпеки під час облаштування пічного опалення, допускають таку річ, як обігрів власних помешкань за допомогою різного роду теплогенеруючих пристроїв, якось про те, що ви напередодні сказали.
Угу. Угу.
Тому основні причини такі. Звісно, не залишається й В кінці і така причина, як коротке замикання електромережі, порушення облаштування пічного опалення, а також користування несертифікованими електроподовжувачами та різними пристроями електричними.
Угу. Тобто дуйчиками цими, так, радіаторами опалення.
Звісно, і дуже широкий спектр, так. Тому що ми розуміємо, що зараз важко обігріти помешкання, люди намагаються зекономити десь там на чомусь, але іноді користування несертифікованими такими кулібінськими пристроями, як називають наші надзвичайники, вони призводять дуже часто до пожеж в приватному житловому секторі і в квартирах вінничан, зокрема.
Угу. Угу. Ну, існує така от, як це сказати правильно, така відповідність, якщо знижується температура,
Кількість пожеж зростає, звісно.
надзвичайники точно знають, що зростає кількість пожеж.
Звісно, і кількість трагічних випадків під час них, власне, як наразі ще водойми не вкрилися міцною кригою, а ми вже маємо один випадок загибелі людини у воді.
Угу.
Тобто, як тільки ризик збільшується десь в чомусь, звісно, і показники, і роботи наших надзвичайників додається в рази більше.
Понад 4 тисячі пожеж, так, було цього року.
Так.
Я сподіваюся, на ці цифри ми і закінчимо, тому що лише 2 дня залишається, чи 3 дня залишається до кінця цього року. А яка роль в цих пожежах дітей, дитячих пустощів?
Дуже часто пожежі виникають саме внаслідок дитячих ігор з запальничками та сірниками, дуже часто, і не лише в найвіддаленіших населених пунктах нашої області, а й у місті Вінниці зокрема. Особливо цей показник збільшується під час канікулярного періоду, власне, як і наразі зараз наші ліцеїсти, діти на канікулах. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до батьків, які не мають можливості підконтрольно завжди слідкувати за дітками, адже батькам доводиться ходити на роботу, заробляти гроші, діти вдома, можливо, десь гуляють, тому проводьте зайвий раз з ними такі профілактичні бесіди, наголосіть, що ігри з відкритим вогнем небезпечні. Власне, як і інші небезпеки зимові, серед яких, знову ж таки, ми маємо підійти до іншого питання, це лід.
Так, ми підійдемо, але я ще хотів би...
<laughs> Да, все веде туди.
Ідемо на лід, вже, ну, температура ще не дозволяє, і лід сам дозволяє, але йде, рухаємось в той бік.
Да, йдемо на лід.
Я ще хотів би про ялинки поговорити, тому що теж така є небезпека, теж є, як ваші колеги говорять, кулібінські пристрої, які одягають на ялинку, і вони дуже гарно світяться, так?
Так. Угу.
А є, ну, сертифіковані, не сертифіковані, теж така річ, зрозуміло, що існує. А ялинки горять чи ще не горіли, слава Богу?
На щастя, ще таких випадків в нас не було. Однак не варто залишити поза увагою і це питання, тому що деякі люди вже прикрасили свої новорічні красуні, деякі ще напередодні 30 і 31 грудня будуть наводити новорічну красу в своїх оселях. Тому варто звернути увагу на саму ялинку, яку люди ставлять. Якщо ж це жива ялинка, потрібно пам'ятати, що її необхідно часто зволожувати. Якщо це штучна ялинка, вона має бути оброблена спеціальним протипожежним засобом.
А є такі засоби? Я не знав, чесно.
Продаються, але треба пам'ятати, що коли встановлюють цю ялинку, теж варто дотримуватися певних норм і правил. Це подалі від батареї, подалі від комину, можливо, від печі, грубки.
Від відкритого вогню.
Так, подалі від стіни на відстані метр-два було б краще. Якщо ви прикрашаєте новорічну красуню якимись гірляндами, зверніть, будь ласка, увагу на її справність. І пам'ятайте, що те, що дешеве, не завжди якісне і може також нести якийсь ризик за собою. Варто купувати все-таки сертифіковане, адже іноді така річ може затьмарити людям свято. Пам'ятаємо, що ніяких бенгальських вогнів, ніяких свічок на ялинки ми не прилаштовуємо. Саморобні іграшки також, щоб не були із легкозаймистих речовин. Ну і пам'ятаємо, знову ж таки, діти. Вони люблять вмикати ілюмінацію святкову, заборонити дітям за будь-яких обставин торкатися взагалі новорічної ялинки, тому що все ж таки там електрика і є певна небезпека.
Угу.
Дорослі також будьте уважними.
Ну, і ще хочу, з вашого дозволу, нагадати таке головне, одне з головних правил, що всі електронні прибори, так, електроприбори, так само і гірлянди, мають бути тільки коли під наглядом. Так? Тобто мається на увазі на ніч не залишати, коли лягаєш спати.
Обов'язково. Ну, це має бути така, <laughs> да, це обов'язково.
Попрацювало і вимкнув, так.
Потішилися, подивилися, і навіть ви можете бути вдома, перебуваючи вдома, але ви в іншій кімнаті, чи жінки там на кухні готуються, ялинка світиться, але за секунди може статися непоправна річ. І кімната може вигоріти від 3 до 5 хвилин. Тому краще вмикати новорічну ілюмінацію на ялинці тоді, коли ви поруч.
За потреби. Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про зимові ризики, що варто знати кожному. І переходимо до льоду. Переходимо, <laughs> двічі вже намагались туди дойти. Ми вже нарешті, до речі, доходимо. От сьогодні проходив через центральний міст і бачив, що такий лід слабенький, тоненький, і поки що я рибаків не бачив, любителів екстремальних цих розваг, рибалка, зимова рибалка. Яка зараз ситуація? Ви говорили, що один уже є, так?
Так, один випадок вже є.
Один випадок вже є. А що найголовніше потрібно пам'ятати, якщо в тебе нібито закралась така думка, що треба мені перевірити міцність льоду?
Ну, взагалі, потрібно перш за все пам'ятати, що для того навіть, аби подумати, і якщо виникло бажання перевірити лід на міцність, має принаймні тиждень сталих морозів, сталих таких добрих мінусових морозів, щоб лід вкрився гарною кригою, товщина якої буде для однієї людини завбільшки, ніж 10 сантиметрів.
Угу.
Тому що людина, яка виходить на лід одна, для неї лід безпечним товщиною від 7 сантиметрів. І теж варто пам'ятати, де ця водойма, чи це ставок, чи це річка, чи там немає поблизу ніяких стоків, чи немає очерету, чи немає якоїсь забудови, на кшталт моста.
Угу.
Тому що це дуже все ризиковано. І пам'ятати потрібно про колір криги, яка вона має бути. Вона не має бути зеленкувата, вона не має бути міцна, ой, не має бути мутна.
Угу.
А лід має бути прозорим, чистим. І бажано все ж таки переміряти його, аби вийти на кригу. Взагалі, в нас давно вже на території Вінницької області не було таких сталих морозів, і щоб можна було з твердженням сказати, що так, виходьте на лід. Пам'ятаєте, минулого року ніби сталі морози, там 2-3 ночі, люди виходили на ковзанах на Південний Буг, декількох навіть ми рятували, виїжджали, дехто велосипедом вирішив переїхати Південний Буг.
Угу.
А були такі відчайдухи, що навіть і автівкою виїжджали, але ж ми пам'ятаємо і про трагічні випадки. Тому ігнорувати застереженнями і власною цікавістю навіть не варто.
Для чого туди йти?
Не потрібно.
Так, і важливо теж, що діти зараз на канікулах, і діти теж можуть ризикувати і перевіряти на міцність ту саму кригу.
Знову ж таки так.
Скажіть, будь ласка, от я прочитав в одній з новин, що ДСНС наголошують, якщо ви стали свідком того, що людина провалилася під лід, не зволікайте, негайно телефонуйте до рятувальників за номером 101. Скільки в людини є хвилин, яка провалилась під лід в крижану воду? Чи доїдуть, чи встигнуть рятувальники, чи, можливо, треба намагатись врятувати самотужки?
Хочу зазначити, що якщо людина все ж таки вирішила вийти на лід, якщо ми говоримо про рибалок, це здебільшого саме ця категорія людей ризикують власним життям і все ж таки випробовують лід на міцність та й власне життя.
Угу.
Поодинці не виходити. Бажано перед походом на зимову риболовлю повідомити когось, куди ви йдете, і бажано з кимось йти.
Пам'ятати про те, що рибалка має з собою мати мотузку завдовжки 12-15 метрів для самопорятунку, аби її врятувала інша людина. Якщо людина все ж таки провалилася під кригу, не панікувати. Це саме найголовніше, тому що коли паніка, ресурси організму витрачаються швидше.
Швидше.
Так. І пам'ятати, що потрібно якнайшвидше, повільно зачепитися за край криги, всім тілом, якби лягти і перекочуватись. Перекотилась людина, і потім не вставати на ноги і йти, а повзком.
Повсти. Угу.
Треба так, треба доповзти і бути дуже обережними, тому що біля берега зазвичай очерет, і там також можна знову ж таки потрапити в пастку.
Угу.
Якщо ви стали свідком того, що людина потрапила у крижану воду, дійсно потрібно негайно зателефонувати за номером 101 або 112, або 103 в екстрену медичну допомогу. І якщо ви впевнені у власних силах і у вас є можливість допомогти людині, ви можете використати підручні засоби. Це може бути дошка, може бути ремінець, може бути куртка, шарф.
Ну, та ж мотузка 12-метрова, яку ви казали.
Та ж сама, ну якщо ми бачимо, в нас ми ж мотузку з собою правильно не носимо. Але потрібно пам'ятати, що допомагати людині теж варто бути дуже обережним, бо зачасту можна і самому також потрапити у ту пастку, і тоді вже допомогти нікому буде. І намагатися людину витягти, але підходити ближче, ніж 3 метри до людини, до ополонки не варто, тому що лід крихкий.
Ополонки цієї.
Можна підповзати повільно, але ж теж пам'ятаємо про це правило 3 метри.
Угу.
І не забуваємо, що гіпотермія організму настає при температурі 0,4 градуси води. Це вже є смертельна небезпека для людини, тому що за 10-15 хвилин людина може померти.
Ну і ще важливий фактор, що рибалки зазвичай вони дуже тепло одягнені.
Гріються і ще гріються.
Ну, гріються.
Ви розумієте, про що я?
Так.
А вживання міцних спиртних напоїв пришвидшує те, що організм людини швидше охолоджається.
І ще небезпека так, крім того, що гріється, ще небезпека в тому, що оці одяг нижньої частини намокає і стає дуже важкий.
Він дуже швидко намокає і вага.
Так.
Так, так.
І тут я не знаю, чи самотужки вдасться вибратися в такому випадку.
Ну, взагалі, ви знаєте, напевно, варто краще подумати, може, оце тихе полювання не варте того, що можна просто втратити своє життя.
Угу.
Краще піти на базар та й купити <laughs> тієї риби і бути спокійним.
Ну, це ви не рибалкам розказуєте, вони точно знають, як робити, і що на мороз, на зимову риболовлю треба сходити. Ну, я сам, до речі, не ходжу, ніколи і не був, хоча треба, може, попробувати, коли будуть дуже сильні морози.
Не варто.
Добре, тоді, які є засоби у рятувальників, щоб прибувши на місце події, швидко надати допомогу людині?
Звісно, є аварійно-рятувальне обладнання, спеціальне обладнання, і це може бути і та сама мотузка, і човен, і рятувальна дошка. Тобто рятувальники, повірте, вони знають, як зреагувати. Головне вчасно їм про це повідомити і не зволікати, не втрачати ані секунди на те, щоб не зателефонувати на номер 101.
Вночі, здається, минулої ночі чи цієї ночі бійці ДСНС двічі виїжджали ліквідовувати наслідки негоди в області. Сильний вітер, ну, прям шквальний вітер.
Я вам більше скажу. 27 викликів за минулу добу, так.
27 викликів.
Із них 11 – це вивільняли наші надзвичайники автівки зі снігових переметів, де 4 були автомобілі екстреної медичної допомоги. Надали ми допомогу понад 30 людям цієї ночі. Також рятувальники допомагали вивільняти автошляхи нашої області від заторів, можна так сказати, тому що дерева масово падали на дороги і, звісно, були затримки.
Угу.
На щастя, ніхто не постраждав, рятувальники швидко і злагоджено спрацювали, однак ми хотіли звернутися до вінничан, оскільки ми постійно застерігаємо і попереджаємо про те, що ймовірні погіршення погодних умов, зокрема і в суботу ми наголошували про те, що в неділю очікується вітер 15-20 метрів за секунду, місцями пориви до 30, і рекомендували все ж таки без нагальної потреби не виїжджати. Однак, як бачите, дуже багато викликів, багато повідомлень про те, що люди були заблоковані, і ми вимушені були виїжджати і рятувати людей.
Телефонують рятувальникам чи телефонують поліції? От, і кому має телефонувати людина, яка потрапила в затор на трасі через перемети?
Звісно, якщо є загроза життю людини, телефонувати до служби порятунку.
Угу.
Але ж, знову ж таки, ми хочемо нагадати водіям, якщо ви виїжджаєте, є така нагальна потреба виїхати, все ж таки пам'ятайте, що ваше авто має бути забезпечене гарною кількістю паливо-мастильних матеріалів, у вас має бути додаткове джерело живлення, павербанк, лопата, для того, щоб не рятувальники приїхали і відкопували вашу автівку, а ви могли принаймні допомогти хоча б їм.
А взагалі це робота рятувальників відкопувати автівки?
Не зовсім. Не зовсім, але бійці ДСНС не можуть залишити людей у ризикованих ситуаціях.
Буквально на кілька днів найближчих прогнозується зниження температури. Ну, знаєте, а потім буде потепління, так.
А потім буде потепління, на щастя.
От ми, знаєте, на це зниження температури завжди, боже, зниження температури, там лише 6 градусів чи 7 вночі, і це нам все одно здається щось таке унікальне, екстраординарне, але що прогнозують рятувальники під час зниження температури? Які можливі будуть ризики для жителів області?
Ну, перш за все, це переохолодження. Але здебільшого переохолодження – це тоді, коли людина За непередбачуваних обставин залишається на вулиці, тоді так, ймовірне переохолодження. Звісно, ми рекомендуємо дітей одягати тепліше, контролювати своє перебування на вулиці. Якщо ж прогнозуються сильні опади у вигляді снігу, знову ж таки, рекомендуємо за нагальної потреби не виїжджати. Пам'ятаємо, якщо на дорогах ожеледиться, то ваше авто вже давно мало бути на зимовій резині. Ну і пам'ятаємо про ті речі, про які я, власне, говорила.
Угу.
Ну, якщо ви кудись далеко їдете і знаєте, що є погіршення погодних умов, будь ласка, слідкуйте всі офіційні ресурси і синоптики, і ДСНС. Ми завжди про це попереджаємо, тому краще не виїжджайте без нагальної потреби та не беріть з собою дітей.
Дякую вам. Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, була на сьогодні ефірі. Святами вас і святами всіх наших глядачів та слухачів. Проект «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.